Всім привіт! Сьогодні у нас щотижневий аналіз глобальних світових ринків. Ми з вами подивимося з вами сьогодні валюту, фондовий ринок, крипту, дорогоцінні метали, нафту і газ. Тобто основні активи, що на них на сьогодні відбувається, який настрій сьогодні інвесторів і, звісно, що очікувати в подальшому. Отже, давайте розбиратись. Почнемо із гривні в парі до долара, і ситуація тут із попереднього тижня не змінилась. Ми от зараз уже по офіційному курсу зросли, були до цього тридцять шість п'ятдесят шість, на сьогодні це вже тридцять сім дев'яносто два, ми бачили там вже і тридцять вісім, але на чорному ринку там ми вже й досягали навіть сорок гривень, от буквально на тому тижні. Отже, на сьогодні взагалі от картина і ця вся глобальна формація по гривні виглядає не в користь нашої валюти української, а все-таки, скоріш за все, гривня і буде і далі обесцінюватись. І, звісно, цьому це от аналіз із технічної сторони. І якщо навіть дивитись фундаментальні причини, то наша от взагалі економіка на сьогодні на двадцять п'ять відсотків залежить від е, західних е, допомог, траншів і тому подібне. Чому відбувся от ріст там до тридцяти дев'яти, сорока, от буквально цей місяць, тобто останній місяць? Це за рахунок того, що затримується допомога і, звісно, нам потрібно багато грошей, щоб підтримувати нашу економіку. Так, у нашого Національного банку є певні резерви, там близько чи тридцяти, чи сорока мільярдів доларів, які він може от балансувати, балансувати ціну, тобто утримувати курс. Зараз, по суті, у нас хоч і відпустили уже фіксований, вже нема фіксованого на сьогодні курсу, є на сьогодні керований, але не повністю плаваючий. Тобто все одно ен бе у втручається у ціноутворення і на котування нашої гривні. Тому, звісно, якщо будуть затримуватись або, можливо, під питанням, чи взагалі Америка нам дасть допомогу, звісно, це не основна допомога, нам ще і Європа також ніяк не можуть узгодити пакет допомоги. Тому, не знаю, взагалі, от, дивлячись от із ситуації, що відбувається на сьогодні по технічному аналізу, я бачу, що гривня готова вже йти до нових позначок знецінення сорок п'ять, можливо, навіть і до п'ятдесяти в цьому році ми можемо отримати. Тому із цієї логіки я розумію, що великі шанси, що нам не дадуть всієї тієї допомоги, про яку сьогодні говорять і яку нам на сьогодні затримують. Так, звісно, щось дадуть, але я думаю, що також і багато чого із обіцяного ми не зможемо отримати. По євро Те ж сама ситуація, ми от зараз в такій сильній зоні накопичення, те, що от ми бачили раніше, і після того пішов ріст. Ну, я не думаю, що прям це глобальний буде ріст із цих відміток, але все одно відмітки там п'ятдесят п'ятдесят п'ять по євро у двадцять четвертому році ми можемо отримати, і, звісно, це там, може, ми отримаємо не в цьому місяці, можливо, там навіть не взимку, а взагалі протягом всього двадцять четвертого року. Тому зараз от моя е, стратегія, мій зараз підхід, я продовжую купувати тверду валюту, я купую в першу чергу долар, і це такі довгострокові вкладення, тобто це не спекуляції, щоб там купив по тридцять дев'ять, продав по сорок чи по сорок два. Ні, це довгострокові, ті, що така моя фінансова подушка для моєї сім'ї, що я розумію, ці кошти я не буду чіпати там ближче півроку, рік, а це от вже такий мій фундамент на наступні п'ять плюс років. Так, звісно, є інфляція, є певний ризик там знецінення цих коштів, але це не вся моя сума, не весь мій капітал, а певна його частина. Тому, звісно, ті кошти, якими я можу ризикувати, я їх інвестую у фінансові ринки, такі як фондовий, як крипта. Ну, сьогодні саме це крипта, фондовий буде трішки пізніше. І там намагаюсь управляти цим більшим ризиком, щоб, звісно, отримати більшу і дохідність. І, до речі, дуже цікава е, ситуація формується зараз на Юздт ю ейч, це е, гривня в парі до криптодолара на біржі Binance, і тут уже курс практично дійшов до сорока шести за один долар. А, взагалі, от розійшлась така кореляція. Можливо, мені здається, що тут уже ринок, е, ну, відбувається таке розходження за рахунок того, що ринок уже очікує от на фоні того, що нам не дадуть там якоїсь частини допомоги, і люди от починають вже активно продавати гривню на е, криптобіржах. І це не тільки по Binance, це там і по інших криптобіржах, якщо там подивитись, там і по Exmo, і по WhiteBit, де торгується гривня. Тому не знаю, мені здається, що це буде такий же ж подібний сценарій, і вже дійсно у нас в обмінниках, е, і в банках, і тому подібне. Добре, по гривні мої такі очікування, що ми будемо і далі продовжувати знецінюватись. Давайте подивимося на долар китайський юань. В принципі, теж ситуація не на користь юаня, така формація накопичення і далі от вихід уверх.
Тому, звісно, от цей двадцять четвертий рік для юаня буде не з кращих. Долар, я думаю, буде укріплятись. Долар, рубль. Так, от ситуація, ми бачимо, що довго тримаємося нижче ста, але це, можливо, робиться штучно, саме от вибори президента у Росії будуть навесні, так як планується і в Україні. І не знаю, можливо, мені здається, що навіть і в нас в Україні будуть це проводити, вже, по крайній мірі, саме фізично готуються до передвиборної кампанії, готуються. І якщо так подумати, ну, звісно, фізично людина на дільницю не зможе прийти, бо по факторі причин, там або окуповані території, або люди у прифронтових якихось ділянках, де небезпечно це проводити, або взагалі люди мігрували у інші якісь країни, тому вони фізично не зможуть сюди приїхати. Але вони повинні голосувати. Тому, як от зараз там зробили, як відцифровізували е, саме військові оці квитки, військову базу, тобто призовників, вже Рада, е, Верховна Рада прийняла офіційно закон, то я думаю, це скоро дійде і е, також до того, що ми будемо голосувати в Дії. І, до речі, про це говорили ще, мабуть, при тому е, моменті, коли Зеленський балотувався в президенти, щоб відцифровізувати, щоб мати контакт із народом напряму. І от я дивлюся, що Дія от відіграє цю роль, туди все більше надають такого функціоналу, тому, можливо, навіть я не відкидаю той фактор, що, скоріш за все, будуть вибори навіть в Україні, і, скоріш за все, це буде цифровізовані вибори. В кожного там в телефоні. Добре, долар, рубль, я думаю, що по рублю також ситуація сильно там не зміниться, в районі там, ну, якихось сильних коливань, скоріш за все, не буде, хоча в них економіка, звісно, іде на спад, економіка знижується, але я думаю, от до весни поки що все поки буде стабільно, от коли там знову там виберуть, скоріш за все, перевибереться Путін, скоріш за все, він залишиться при владі, то, звісно, далі уже так сильно утримувати рубль, мабуть, не будуть. Долар, турецька ліра продовжує знецінюватися, і це просто дуже шалений ріст. Ми от бачимо, безперебійно продовжує і продовжує місяць за місяцем вона обезцінюватись. Тенденції взагалі на спад немає після кінця двадцять першого року. Турецька ліра дуже слабо себе почуває, ну і ми розуміємо, що це відображення турецької економіки. Тому проти долара вона дуже поступається.
Із валютами ми розібрались, давайте тепер ми перейдемо уже до фондового ринку. Ми подивимося з вами на, на S and P п'ятсот, це п'ятсот найбільших американських, е, найбільших компаній, які торгуються на фондовому ринку Америки. І от ми на сьогодні вже дійшли до історичних вершин чотири тисячі вісімсот, і ми будемо з великою ймовірністю їх перевибивати. Тобто в нас зона от п'ять тисяч двісті, можливо, навіть дотягнемо до п'ять тисяч п'ятсот, не знаю. Але ми будемо точно отримаємо п'ять тисяч, це дуже велика ймовірність, п'ять тисяч двісті, дуже реалістичний сценарій в цьому році, можливо, навіть в першій половині двадцять четвертого року ми ці відмітки вже отримаємо. Тому, звісно, це невеликий ріст, але нам це дуже важливо розуміти, бо крипта, вона це частина фінансового взагалі сектору у світі, і якщо фондовий ринок буде зростати, то і на крипті зачасту от така тенденція також триває. Але якщо в світі буде дуже погано, на фондовому ринку, взагалі в економіці у світі, то на крипту краще не дивитись, бо це далеко не захисний актив від потрясінь у світі. Отже, тут, коли ми прогнозуємо ріст, це насправді він незначний. Якщо так подивитись на зараз від поточних, то це там в районі восьми десяти відсотків. Ну, в принципі, по S and P п'ятсот, звісно, це дрібниці. Але якщо подивитись на ту ж саму крипту, то біткоін, ну, от він уже зробив дуже круте зростання, він уже виріс за рік, трьохкратний зробив прибуток. І ті, хто от мене слухав рік тому, то вітаю вас, ви на сьогодні маєте дуже крутий прибуток, але раджу вам ще навіть зараз не продавати, тому що це десь приблизно ще середина такого руху. Звісно, будуть короткочасні коливання, от те, що ми бачили сорок вісім, потім відкотили там на сорок один з чим-то, це нормально, ми не можемо зростати вічно, постійно, безперебійно, без відкат. Будуть ріст, падіння, ріст, падіння, і ми ось такими будемо гойдалками направлятись до наших ключових відміток. Тому, я думаю, ще як мінімум до весни, до халвінга, там ще повинні І Ті Еф на ефір, перенесли його на травень на одобрення, от уже І Ті Еф на біткоін прийняли. Тому вітаю ті, хто чекав цих подій, і оцей основний ріст, він був на очікуваннях прийняття І Ті Еф. Тому, по суті, коли <laughs> прийняли І Ті Еф, тому ніякого такого сильного зростання і не було, тому що ця вже новина себе віджила. Тому, в принципі, вона от себе вже відіграла, і коли прийняли, це вже було для всіх очікувано.
І ми навіть от підупали на цій новині. Тому, я думаю, не треба панікувати. Якщо ми там щось ще трішки зможемо упасти, то це буде все одно незначно. Далі от ми будемо перевибивати по біткоїну п'ятдесят, я думаю, можливо, навіть п'ятдесят п'ять ми от до весни зможемо побачити. Цікавіша ситуація по ефіру, який ще не показав сильного зростання. Я от раджу вам до нього ще приглянутись. Якщо ви от обираєте якийсь альтернативний варіант біткоїну, в який ви вже запізнились, бо на сьогодні пізно. От те, що ми купували із моєю командою InvestCube, де вже на сьогодні сорок два інвестори, я вже управляю їх коштами, це вже вісімдесят вісім тисяч доларів на сьогодні. То ми купляли біткоін до тридцяти тисяч доларів. Сьогодні вже пізно, сьогодні вже пішов активний ріст. Навіть ми і ефіра не купуємо, от якщо сказати чесно, то ми його вже не купуємо, бо тут вже не зберігається трьохкратний профіт саме від нашої інвестиції. Звісно, якщо у вас інша стратегія, якщо ви там хочете невеликий якийсь прибуток забрати, то, звісно, ефір буде краще, ніж біткоін, і от по ньому ситуація краща, він ще не показав такого росту, я думаю, він ще покаже себе, от зона чотирьох тисяч, я думаю, на горизонті там декількох місяців, можливо, от якраз на очікуваннях цього прийняття і ті еф до травня місяця, можливо, от якраз ефір і зробить. Там халвінг біткоїна десь також ще до початку червня має бути. Тому от взагалом, я думаю, наступні там чотири-п'ять місяців це буде такий от все одно тримати ще позитивно крипторинку. І думаю, що тут буде взагалі хороший рух по інших монетах, от які ми зараз також портфель сформували із моїми інвесторами. Хороші, надійні із робочим продуктом саме криптомонети, криптопроекти. І потенціал по них це ікс п'ять на ікс сім, і навіть там є деякі більш ризикові ікс десять. Тому ось так. Отже, хто хоче, до речі, доєднатися до інвестклубу, пишіть мені, зараз є така можливість, період кризи, це саме підпадає під нашу стратегію, ми зараз можемо купувати і загальний диверсифікований портфель криптомонет, там ми чотири-п'ять монет формуємо, буде з дохідністю прогнозованою ікс чотири, ікс п'ять на горизонті цього двадцять четвертого року. Тому є бажання, пишіть мені в Телеграм, в Інстаграм, я надам вам деталі, тут вхід доступний практично кожному. Отже, добре, ми переходимо з вами до тепер нафти. І тут, до речі, от у нас були такі останні ось події останнього там тижня. Америка із, разом із Британією обстріляли єменські військові там частини, військові об'єкти, безпілотні якісь там кораблі і тому подібне у Червоному десь морі, ну тобто в оцій зоні, тобто територію Ємена. Все це пов'язано з тим, що різні от угрупування, я з, різні от такі терористичні угрупування Ємена, вони обстрілювали періодично торгові кораблі, які от рухаються цим напрямком, вони от ідуть із Азії і у Європу через Червоне море, через Суецький канал і направляються туди до Європи. От періодично їх обстрілювали. Тому от Америка і Британія, вони от вирішили поставити також Ємен на місце і нанесли такий доволі сильний масований удар. Хтось говорить, що вони знали про це і повивозили важливу техніку із військових частин. Ну, офіційної інформації такої немає, але подекуди в інтернеті такі, е, така інформація випливає. Отже, е, що ми бачимо? По нафті це особливо сильно не відреагувало, і ми от тримаємося приблизно по тих відмітках. Я думаю, що е, цей рік може, ну, десь наступні півроку нафта може бути знаходитись приблизно в цих відмітках, але взагалі от у неї є такий коридор, зона сімдесят, зона сто сорок. Тому от ми можемо в цьому році, там початок двадцять п'ятого, ну, на наступний рік бути в цьому коридорі. Якихось сильних коливань, там вище ста шістдесяти, в глобальний якийсь ріст я не очікую, і так само сильно вниз я не очікую. Я думаю, що ми от будемо десь в цьому діапазоні торгуватись, щось більш-менш буде стабільно у світі. Як фондовий ринок сильно там не покаже росту, так само і нафта сильно не покаже ні росту, ні падіння. От ми щось будемо по середніх цих відмітках торгуватись, що в нас є на сьогодні. Ну і, звісно, по природному газу по Британії тут теж ситуація, ну, типу, ми от скоректувались униз, тому перші півроку, можливо, ми по цих відмітках і будемо торгуватись. Природний газ по Америці, ну, теж ми от сильно упали після сильного зростання і зараз тримаємося десь внизу. Теж, можливо, наступні півроку сильних якихось таких рухів глобальних, ну, теж не повинно, по ідеї, бути. А взагалі, у нас по фондовому ринку десь під кінець двадцять четвертого, двадцять п'ятого намічається сильне падіння, тому вже є там дзвіночки із Китаю, що там і уснув великий банк, тіньовий сектор, який займав. Тому от ми бачимо, що в них там нерухомість – це третина їхнього, їхньої економіки В В П. Тому якщо там в Китаї буде криза, то, звісно, вона потягне за собою і Америку.
І, звісно, це падіння буде доволі суттєвим, болісним, багато, можливо, буде в цей час банкротств серед різних стартапів, тому взагалі інвестиції в фондовий ринок зараз потрібно бути максимально обережним. І, звісно, крипта в той час буде також сипатись, тому це дуже важливо, саме коли ріст покаже, крипта, там, не знаю, весною, там, літом, до осені, то обов'язково потрібно саме фіксувати, забирати свій прибуток, не жадничати. Добре, ось такі мої думки. Я думаю, що до саме в цьому році можливості на крипті дуже хороші. До весни тренд повинен зберігатись зростаючий, і тут, скоріш за все, буде відстрелювати уже альта. Біткоін своє показав. Далі от ефір буде йти і, скоріш за все, тягнути за собою альту. Тому раджу приглянутись, в кого є своя стратегія, досвід. Звісно, можете робити це самостійно, якщо вона показує прибуток. Якщо у вас немає сьогодні досвіду, стратегії, але є бажання інвестувати уже професійно, то пишіть мені, ми з вами зв'яжемось, познайомимось, я вам надам деталі по інвестклубу, або, можливо, у вас є бажання освоїти мою стратегію, мій досвід, то я також вам запропоную цікаві умови. Це буде півтора місячне навчання, дванадцять зум зідзвонів по півтори години, повноцінне навчання, після якого ви повністю переймете мій досвід, мою стратегію і зможете приймати професійні рішення у інвестиціях. У мене на сьогодні все. Підписуйтесь на Телеграм, Інстаграм, Ютуб і до нових зустрічей. Бувайте!